Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні на вас чекає вечірня розтяжка за 10 хвилин на все ваше тіло. Присід, робимо глибокий вдох, потягнулися і видох. Внизу помахали ручками. Все тренування, вся наша розтяжка буде тільки сьогодні зверху. Ми з вами вниз спускатися не будемо. Давайте ще. Робимо кожну вправу по 5 разів. Це 3. Розслабляємо наше тіло після важкого дня. Давайте ще разочок. Дотягнулися. Видох. Добре, нахиляємо голову, ручка і плече підтягуємо до себе і опускаємо вниз. Підтягнули, опустили. 3, 4, 5. Робимо перекат на іншу сторону. Ручка і поїхали до себе плече і вниз потягнулись. Відчуваємо шию. 3, 4, 5. Закінчили. Праву ручку підняли вгору, лівою схопились за праву і нахиляємо корпус в сторону і повертаємось. Працюємо на одну сторону. 2. Дуже класно робити розтяжку в носочках. Я раджу робити саме в носочках, не в кросівках, щоб ви відчували це на максимум. Останній разочок. Видох. Трошки розслабили ручки і на іншу сторону. Інша ручка, правою схопились за лівою. Нахиляємось. Дивіться, коли ви нахиляєте корпус, ви ручкою не закриваєте себе. Зараз покажу, як не закривати. Ось так. Ви навпаки локоть розкриваєте, да, в сторону. 3. Ще два рази. 4. Останній. 5. Робимо ковточок водички, да? І продовжуємо. Наступна вправа. Ми ножку ставимо на носочок, ручку робимо замах назад, подивилися за плече і зміна. Видох назад. Давайте.
Я думаю, після силових тренувань вам повинна розтяжка дуже кайфово заходити. Давайте ще по разу. Вліво, вправо. Закінчили вправо. Ручки вгору, ножки трошки ширше, так? Носочки можна розвести. І ми робимо присяд, да, полуприсяд, спину тримаємо пряму, корпус назад, коліна м'які. Два. Давайте стану боком, покажу вам. Спину, будь ласка, тут спина.
Remember the sweater
4. Останній раз і наступний раз ми з вами затримаємось. Опустилися і затримались на 5, 4, 3, 2, 1. Обережно вийшли з положення. Вправа, ножки ширше, носочки, да, трішки в сторону, а ручки перед собою. І ми з вами сідаємо вниз, розтягуємо внутрішню поверхню і підіймаємось нагору. 1. Не спішимо. 2, 3, 4. Сідайте як можна нижче. Встали. І наступний раз ми сіли і затримались. Сісти, ручки перед собою. Можна трошки, да, ручками коліна розкрити, але не завалюйтесь на руки. Сидимо. Давайте ще 4, 3, 2, 1. Ручки перед собою і обережно збираємося носочками. Добре, розстали. Ножки ширше, давайте повернусь боком, щоб вам було видно. Дивіться, тут у нас коліна прямі, спина пряма, ми спускаємось вниз і пружинимо. Пружинимо з прямою спинкою, да? Не горбатимось, не робимо ось так. Тримаємо спину, тримаємо пряму лінію під колінами. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. Максимально прижатися до колін. Під колінами намагаємось не згибати. Спину намагаємось тримати пряму. На видох опускаємось. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємось вгору. Ножки також у нас ширше. Опускаємось вниз, коліна прямі, да, я вам показувала. І дивіться, ми робимо поворот правою ручкою, беремо за ліву стопу, ліва ручка вгору і навпаки. Ліва ручка за праву ножку, права ручка вгору. Давайте ще. Не спішимо. 2, 3. Слідкуйте, щоб були прямі коліна і спина. 4. І останній разочок. 5. Добре, ручки перед собою. Дивіться, я повернуся боком до вас. Ручки перед собою, да, ножки у нас ширше стоять. І ми робимо трішки коліна м'які і перекати з п'яточки на носочок. У кого виходить, можемо тримати прямі коліна, да? У кого вигибаються вони, ми можемо на прямих колінах робити. У кого не виходить, дивіться, трошки зробити м'якими, да? Давайте ще 5, 4, 3, щоб не захиляйте, 2, 1. Добре, коліна м'які, і ми з вами припіднялися. Спустилися вниз. Ручки, хто дістає, покласти на пол. Хто не дістає, можна взяти книгу або блок, да, щоб спину тримати прямою. І штовхаємо таз праворуч, ліворуч. Намагаємось ножки теж тримати під колінами прямі. Дихаємо спокійно. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Через м'які ножки обережно розкрились. Ми з вами вийшли прямо. Дивіться, коліна трішки м'які, ми з вами потихеньку спочатку йдуть руки, обережно. Позвонок за позвонком прогибаємось вниз, голова. І виходимо вгору, обережно назад хвилею, да? Ще спускаємось. Нікуди не спішимо. Вправа повинна бути кайфова. Це було 2. Робимо 5 разів. Насолоджуємось. 3. Вниз.
Спинку прогнули, вийшли. 4. Останній разочок, да? Ручки, голова. Ми з вами повністю розслаблені. 5. Закінчили. Добре, стали ручки на пояс, стали вперед. Дивіться, ми з вами підіймаємось на носочки, знайшли очима точку опори і спускаємось вниз на п'яточки на повну стопу. Ще піднялися. 2, 3, 4. Останній разочок. Наступний раз ми з вами затримаємось, піднялися, затрималися на 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Ось ми з вами і закінчили. Якщо вам сподобалось це відео, це тренування, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей!